Так, чи є каркасні будинки пожежонебезпечними?
Любий, чи є каркасні будинки пожежонебезпечними? Любий житловий будинок є пожежонебезпечним. Чому? Тому що ми, от якщо ми подивимося навколо себе, ми всі оточені предметами, які горять. Тобто горючими предметами. І не тіште себе ілюзією, що цегляний будинок, він не такий пожежобезпечний. Ну, немає пожеж в цегляних будинках? Ви не бачили пожеж, коли залишається тільки обвуглена цегляна коробка, а все решта згоріло. Ну, потрібно називати речі своїми іменами. Звісно, скептики або там якісь наші друзі-хейтери зараз кажуть, о, то хоча б коробка лишиться. Ну, типу, а від каркасника нічого не лишиться. Так, каркасний будинок, якщо він горить, він вигорає весь, як будь-який дерев'яний будинок. Але який вам толк від тієї цегляної обвугленої коробки? Ну, погодьтеся, це біда однозначно. Є засоби, заходи, які ми робимо. Наприклад, там деревина обробляється вогнебіозахистом, так. Негорючий матеріал, гіпсокартон той самий, обшивка з внутрішньої сторони гіпсокартоном. Місця, де встановлюється камін, використовуються так само негорючі матеріали, такі як магнезитова плита, вогнестійкий гіпсокартон і суперізол, такий матеріал, який унеможливлює, скажімо, нагрівання і в разі там відкритого вогню, поширення вогню. Але ніхто не застрахований від необережного поводження з вогнем. Якщо ви, не знаєте, будете займатися, не будете займатися якимись дурницями, не знаю, то може загорітися і квартири, в квартирах пожежі є, бо він спав з сигаретою, заснув і загорілася постіль, загорілися штори, диван і згоріло все. Ну, от вам і відповідь.
План на будівництво